Нарешті все стає на свої місця.
Який план, Томі? ¿Qué pasa, amigo?
Просто вдавай з себе дурня далі. Нам ще водій потрібен.
Томмі, це ж я водій.
Вам тут потрібен Гіларі, а не якийсь ботан із академії. Гіларі за кермом звір. Ганяє так, що шкарпетки злітають. Я йому подзвоню. Гей, Гіле, це Філ. Як життя? Ні, помовч, потім побазікаємо. Потрібна твоя поміч. Одному хлопцю з півночі. <laughs> Ні-ні, навряд чи він десь служив. Потрібен водій, серйозна робота. Окей, зрозумів.
Ну то що?
Він у грі без проблем. Ну, одна проблема є, у Гіларі дитяча травма. Він не працюватиме з тим, хто не може його побити. Через матір чи щось. Коротше, доведеться з ним поганяти. Він чекатиме на тебе ззовні.
Боже, і у цього дитячі травми. Ну і йолоп. У цьому місті є хтось нормальний?
Ви Томмі? А вже ж ви Томмі. Чого би ще ви зі мною говорили? Окей, річ ось у чому. Я буду вашим водієм, якщо і тільки якщо ви самі вправні за кермом. Кинете мене, і я ніколи не пробачу.
У Вайспойнт помічено вуличних гонщиків. Викликаю усі вільні екіпажі. Увага, гонщики! Ви порушуєте закон.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану.
Що, бляха, жити набридло?
Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану. Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану. Маємо код 1051 у районі Ocean Beach. Маємо код 1051 у районі Washington Beach. Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану.
Добре, я буду вашим водієм, але поводьтеся зі мною погано.